Всім привіт! Ми на каналі Watsons. Мене звати Поліна, і сьогодні ми будемо робити макіяж на випускний вечір у домашніх умовах. Сьогодні у нас буде три варіанти макіяжу, і почнемо ми з першого макіяжу з акцентом на губи. І як завжди, починаємо наш макіяж зі зволоження шкіри. Наступний етап – щільна тональна основа, і розташовувати її будемо вологим спонжиком. Ось таке рівномірне покриття ми маємо. Наступний крок – консилер під очі. І далі ми переходимо до корекції обличчя, але будемо її робити легкою, тому що в нас буде акцент на губи. Спочатку ми наносимо рум'яна. Наступним етапом підкреслимо наші вилиці. І завершуючим етапом корекції ми наносимо хайлайтер на всі виступаючі зони обличчя. І завершуючим етапом макіяжу обличчя ми наносимо пудру на всі Т-зони. Макіяж очей в нас буде максимально нюдовий, тому ми використовуємо лише туш для вій. І переходимо до завершуючого етапу нашого макіяжу, а саме до червоних губ. Спочатку промалюємо контур губ олівцем. І завершуючим етапом ми наносимо помаду для губ. Перший варіант макіяжу завершений. Напишіть у коментарях, чи зробили б ви собі такий, а ми продовжуємо далі. Другий макіяж з акцентом на очі. Корекцію обличчя повторюємо, як і в першому варіанті. Корекція обличчя завершена, а ми переходимо до макіяжу очей. Спочатку ми профарбуємо складочку верхнього повіка світло-коричневим відтінком тіней. Далі ми будемо затемняти зовнішній кут ока темно-коричневим відтінком тіней. Все те ж саме ми дублюємо на нижнє повіко.
Далі я буду наносити шимерний відтінок тіней на центр верхнього повіка. Шимер в нас світло-коричневого відтінку. Далі ми промальовуємо нижню слизову коричневим каялом. І на завершення я профарбую верхні та нижні вії. Далі зафіксуємо брови прозорим гелем. І завершуючий етап макіяж губ. Я буду використовувати нюдовий олівець. І потім розташовуємо контур пальчиком. Другий макіяж готовий. Подобається? Ставте лайки. А ми переходимо до третього, завершуючого. Ну а ми переходимо далі. І в третьому варіанті макіяжу ми будемо робити акцент на стрілку. А корекція обличчя така сама. І переходимо до стрілочки. Її ми будемо робити коричневим каялом. Ось такі ніжні та красиві стрілочки у нас вийшли, а наступним етапом ми профарбовуємо війки. Зараз ми будемо робити контур губ і у кінці нанесемо блиск. Третій варіант макіяжу на випускний завершений. Напишіть у коментарях, який вам сподобався найбільше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Watsons. З вами була Поліна. До нових зустрічей!